Добрий день! Мене звати Галина. Ось сьогодні хочу вам показати, як поживає моя розсада перцю та баклажанів, і як ми облаштували в кімнаті біля широкого вікна місце для проростання розсади. Ось дивіться, ми поставили такий стіл, розклали його. Це обідній стіл такий для гостей. Розклали його, застелили там під низом плівка така доволі товста. І оця скатертина, вона також поліетиленова, ну, на всякий випадок. І тепер дивіться, я розмістила свої касети та стаканчики. І зараз ми більш детальненько розглянемо. Оце у мене перець спочатку, а далі в глибині також то перець, який я сіяла пізніше. Ось у мене в таких великих касетах, я не показувала раніше перець, який я сіяла пізніше. Так, і ось у мене баклажани. Ось у касеті, тут три сорти, і також в стаканчиках. Зараз більш детально розповім. Тепер давайте я розповім більш детально. Спочатку про перець. І, відповідно, перець, який я сіяла 21 лютого, про що анонсувала. Ось спочатку ця касета. Що ж тут? Ну, скажу чесно, я доволі задоволена. Перчик, тут у мене оця частина – це хаски, дуже ранній сорт. І оця частина, не сорт, вірніше, а гібрид. І оця частина Яніка, також гібрид. І дивіться, схожість. Яніка 10 з 10, Хаски 9 з 10. Ось одна комірочка, там перчик ще не зійшов, але я накриваю скрізь, де не зійшло, окремо плівочкою. Ну, я ще трішки почекаю, ну, нічого страшного, я думаю, що раптом так і не зійде. Я, наприклад, колобок туди посію, колобок мені дуже подобається, я його дуже люблю. Ось дивіться, непогано, непогано, підживлювати я поки нічого не буду, тому що ґрунт я купувала, весь ґрунт для розсади, я вважаю, не потрібно. Цю касету підсипати землю також, я вважаю, що не потрібно ще, поки що все добре. Додаткового освітлення в мене немає. Частина в мене стоїть тут на столі, частину я ставлю і на підвіконня.
Тепер перчик, який у мене в стаканчиках. Тут у мене Джеміні і Барбі. Це також гібриди. Ось. І отам, де два стаканчики, дві перчинки, вірніше, то в одному стаканчику я одночасно посіяла свій перчик. Ну, непогано. Оці у мене в двох стаканчиках, це ще не зійшли, це ось Барбі. Ну, також я трішки почекаю, раптом не зійдуть, посію інші. Але в інші зійшли непогано. Тепер той перець, який я сіяла пізніше. Ось у мене, ну це я спеціально накрила кришечкою, тепличка, така у мене невеличка, ніби що показати, я її вже насправді зняла, тому що там посходили чимало перчиків. Це у мене тут каліфорнійське чудо червоне та австралієць. І он у мене ще також є касета, бачите, тут що зійшло, що тільки сходить, що ще не зійшло, як я сказала, я сіяла пізніше. Висівання у мене різних далі сортів було 22, 23, а дещо навіть 27 лютого. Ось покажу вам перчик в цій касеті. Я зняла кришечку. Дивіться, це у мене каліфорнійське чудо червоне. І он в тих оцих трьох комірочках, це у мене австралієць. Ну, як бачимо, каліфорнійське чудо червоне, або зійшли перчинки, або вже сходять. Так, в основному австралієць, он одна зійшла перчинка, вдвох ще немає. Так. І тут ще ось двоє, там, де каліфорнійське чудо червоне, ще двох також немає. Я в цих окремих комірочках накриваю окремо плівочкою, ще раз говорю. Кришечку то я просто показала, як воно було. Ось таким чином, ну я надіюсь, я ж говорю, це пізніше. Оці вже перчики, які гарненько посходили, це було 21-го. Ще раз, що хочу наголосити, я живу в Київській області, ми висаджуємо перець та томати після 20 травня, не раніше. Теплиці в мене нема, я з розсадою не поспішаю, раніше 21 лютого ми і не сіємо. Ну, надіюсь, що буде все добре.
Ось ця тепер касета. Це золотий фазан. Цей перчик я докупила. В своїх попередніх відео я не показувала. Ну, дуже так непогано зійшов. І отам, де лежить оцей пакетик, три штучки, це теж ще австралієць. Ну, він такий явно пізніше, буду надіятися, що також зійде. Ну, не зійде, досію інший, ну, зато буду знати, що як сходить, що як відбувається. Але час ще є, і, як я говорю, я сіяла це все пізніше. Тепер мій улюблений сорт перчиків колобок. Він невеличкий, такий м'ясистий. Але я його чомусь дуже люблю, він мені смачний, він мені дуже красивий. Так, я його висівала 23 лютого. І дивіться, частково він зійшов. Всі свої сорти я сіяла дві або три перчинки у трьох стаканчиках. Колобок ще в мене не зійшов. Ну, він у мене, до речі, є. Ще трішки почекаю, якщо не зійде, але дивуюсь поки що, чого це він не хоче сходити. Зазвичай непогано. То я його ще досію. Ну, пізніше трошки буде розсада. Ну, що в мене ще є? Ще ось перчики в таких коробочках, коли мені вже набридло трішки гратися, що називається, стаканчиками та касетами. Це я сюди посіяла, ну це аж 27 чи 28 лютого помаранчеве чудо в такій коробочці почало сходити, але ще ж не все. І ось саме пізніше це мій перець, в таку звичайнісіньку також коробочку його посіяла. Ну, я не знаю, перше його збирала, буду бачити, зійде чи не зійде, я надіюсь. Тому що в одному стаканчику, коли я сіяла 21-го разом із гібридами, у мене там уже дві перчинки зійшли. Буду надіятись, а ні, то посію ще. Я не хвилююсь, чимало перчику вже зійшло в мене. Тепер баклажани. Ось вони в мене в касеті. І ось у цих стаканчиках, що зразу за касетою. Дивіться, в касеті в мене <clears throat> посередині біла лілія, ось в мене є пакетики. Тут у мене з цього краю гібрид Казимір. І тут у мене ось з цього краю алмаз. Ну, що хочу сказати, що мене здивувало, це оця біла лілія. Вона дійсно рання, зійшла сама перша. Її тут, як бачите, чимало. Насправді я так побагато і не сіяла, по дві штучки намагалась, а їх вийшло так багато, прийдеться деякі прибирати. Ну, якось так вийшло, злиплись вони для мене непомітно, чи що, так багато я її не сіяла. Але дуже гарна схожість. Я її купила там, в принципі, також в останній момент, бо дуже хотіла біленькі.
Тепер, ну, головне, на що я сподівалася, і дуже хочу виростити, чула гарні відгуки, це Казимір F1 гібрид. Ось він у мене, видно, відрізняється, але зійшов або сходить, лише поки що ще немає в одній комірочці. Ну, почекаю, бо посію щось інше в ту комірочку, якщо не зійде. Тепер <clears throat> з цієї сторони у мене алмаз. Ну, дивимося, алмаз деякий зійшов, деякий сходить, деякий ще не зійшов. От, ну, почекаю ще алмаз. Ну, ось дивіться, біла лілія — це щось таке незвичайне. Та ще якось так багато. Тепер дивіться, виявилось також несподівано для мене. Оце все, що в стаканчиках, оце все біла лілія. Чому так багато? Ось дивіться як. Іменно в цьому пакетику виявилось чимало насінинок. То я вирішила, ну яка різниця, буду ж я вже їх всі, я їх досівала. Деякі, до речі, в деяких стаканчиках я не 21-го, я пізніше досівала, тому що вони в мене залишились. От, і я вирішила ж висіяти. І, як бачите, є всі, вже всі зійшли. Тобто, раптом хто ще збирається, ну, бачите, яка гарна схожість у них. Що хочу сказати про насіння перців та баклажанів. Ось оці всі, які у мене вже гарно зійшли, які я сіяла 21 числа, то почало все сходити рівно через тиждень. Як я говорю, за схожістю біла лілія із баклажанів найкраще себе показала. Рівно через тиждень вона почала перша. Потім буквально через день десь стали сходити оці всі мої перчики, стаканчики ці та в касеті. Що хочу наголосити, спеціальних стелажів там чи чогось у мене немає. Я все це роблю в квартирі. От, але температура у мене і в мене індивідуальне опалення, я, в принципі, вже розказувала в своїх попередніх відео. Було дещо тепліше, але температурний режим був 20-22 градуси. І вважаю, що ну, через тиждень це дуже добре. А інші будемо бачити, я вже зараз, ну, доволі тепло, я практично опалення не вмикаю, тому що тепер має бути прохолодніше. Але бачите, недолік тепер в тому, що де я кажу, у мене посіяна пізніше і має пізніше сходити, для них має бути тепліше.
Ну, але, в принципі, 20 градусів менше немає, навіть якщо я не вмикаю опалення. Ну, хіба що 19 чи 19,5. Ось таким чином поділилась з вами сьогодні про свою розсаду. Ну і також, як я це все облаштувала. Також на моєму каналі є багато відео детально про сорти перцю, баклажанів, огірків, помідорів. Будь ласка, дивіться, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Буду рада зустрічі. До речі, помідори та цибулю Exhibition я буду висівати 13 березня в середу. Ну, доволі, я так зрозуміла, такий добрий день для посіву. І, в принципі, просто в середу я маю на то час. І вже пора. Сіємо томати. До побачення.